Сайті Варшавського уженду появилася інформація про те, що тепер не буде жодної особистої подачі. Так, це правда, відтепер залишилося лише два способи подачі на карту побиту у Варшаві. Перший — це традиційно пошта, якщо потрібна допомога, можете до нас звернутися. І другий — це подача через канцелярію. Є дві канцелярії, які приймають внески на карти побиту. Це канцелярія на Пляцу Банковому і на Алеї Солідарнощі, там, де в більшості усі справи і робляться. Що стосується терміну, на Алею Солідарнощі, саму канцелярію, щоб не бути в черзі, не чекати, можна записатися орієнтовно за один місяць. А на Пляцу Банковому можна рано прийти, там година 6, 7, і спокійно податися. Але проблема не в тому. Проблема в тому, що терміни розгляду справи будуть ще довші, тому що сам факт реєстрації внеску не означає, що його відразу будуть розглядати. Наплив дуже великий, тому прийняли рішення саме ось так зробити. Тому раджу вам не затягувати із легалізацією. Я вже говорив, що люди, які мають статус УКР, мають лише 4 місяці для легалізації, тому що, скоріше за все, тимчасовий захист більше не буде продовжений у Польщі, а буде перехідний момент із картою Цукер, яку по факту теж ще немає. Тому буду тримати вас в курсі, підписуйтесь на аккаунт, щоб бути в курсі усіх важливих новин.